Третя частина нашого марафону «Герої рідного краю» представить історію головного сержанта полку "Азов" Євгена ТАНЦЮРИ. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в Маріуполі на Донеччині загинув головний сержант полку "Азов", сорокашестирічний Євген ТАНЦЮРА. Євген – внучатий племянник фольклориста й етнографа Гната ТАНЦЮРИ. Народився в місті Гайсин на Вінниччині. Здобув економічну освіту в Одеській національній академії зв'язку ім'я Олександра Попова. Працював у торгівлі. Був одним із організаторів Одеського Євромайдану. З дві тисячі чотирнадцятого року з однодумцями збирав кошти на потреби бійців у зоні АТО. Через погане здоров'я Євгена не мобілізували до війська, але він лікувався та цікавився військовою справою. дві тисячі двадцятого року став добровольцем-резервістом у полку "Азов". А протягом дві тисячі двадцять першого року пройшов курс військової, військової підготовки. З початку, з початком повномасштабної війни став на захист Маріуполя. Загинув під час авіанальоту російських окупантів. Женя брав участь у кожній акції в Одесі, біля Дюка, мерії, обласних адміністрацій, прокуратури, російське консульство, в літньому театрі, розповідає приятель Олег Михайлик. Ми познайомились вісім років тому. На акціях стояли поруч до кінця. Женя дійшов до свого життя, життєвого кінця в багатьох українських героїв «Азов». сімнадцятого квітня президент Володимир Зеленський посмертно наградив Євгена ТАНЦЮРУ орденом «За мужність» третьої степені. На його честь перейменували вулицю рідного Гайсина. У Євгена ТАНЦЮРА залишилася дружина і син. Герої живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України. Не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків, цвіте розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в, зим... в зимнім поклоні схилиться калина. Вічна пам'ять героям! Слава героям!